Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик Ігор Швець та український журналіст. Сьогодні чотирнадцяте травня, неділя. Хтось відпочиває, хтось працює. Я сьогодні йду на територію контрабасу. Давненько я тут не був, потрібно подивитися. Територія контрабасу та вирубки лісів. Я буду знімати все та документувати. Ви скажете, а чим ти доведеш, що це територія контрабасу, вирубки лісів? Будь ласка. Ось надпис. В'їзд заборонено. Проїзд під час пожежонебезпечного періоду заборонений. Бачите, заборонено. І скрізь в лісах є шлагбауми з замочками. А в Турецькій долині, бачите, подивимося, який шлагбаум. Бачите, то ж тут ходять автомобілі до кордону, видно зразу. Подивіться. Свіженькі сліди, поряд молдовський кордон. І дивіться, які гарні сліди. Свіженькі сліди автомобілів. До молдовського кордону тут рух. Турецька долина, дорога контрабасу. Вікова дорога з дев'яносто другого року. Дорога контрабаса. І з дев'яносто другого року оцей шлагбаум, бачите, решта лісів на замку, які всередині району. А біля кордону що? Шлагбаум. Все. Ось вам шлагбаум. Ось дорога до молдовського кордону, по якій сліди, це дорога контрабасу, територія контрабасу. І що? Заїжджай в пожежонебезпечний період в ліс. І роби, що хочеш, до кордону молдовського. Просто зробити півтора кроки. Піду я сьогодні, хтось каже, що ти робиш в тилу. Багато що я роблю в тилу. Сьогодні я пропатрулюю усю Турецьку долину. Нелегали, контрабас, вирубка лісів. Що буду бачити, те буду знімати. Працюємо. Дивіться YouTube канал Егор Кравцов.